Що я зараз пропоную загалом зробити? В першу чергу, коли ви отримаєте зброю от, у військах, ви маєте перевірити її внутрішній стан. Тобто ви маєте подивитися і оцінити стан справ всередині, тобто чи немає зайвих корозій, от, чи не сильно зношені деталі всередині. Тобто ви маєте оцінити її внутрішній стан. Саме головне однотипного прицілювання, щоб у вас голова не гуляла то вліво, то вправо. Тобто, по факту, нам треба зробити зараз серію пострілів в центр мішені. Повноцінно влягаюсь, але ні. Будуть бігати всі з АКМами сім шістдесят два. Та що тут коментувати? Ух, жесть. Кого пальці сильні? Та ні, хер. Нормально? Все. Як розбирається автомат Калашникова? В принципі, для вас я більш ніж впевнений, що тут нічого нового. От ви це вже маєте по дефолту знати і вміти. А якщо ви ще не знаєте, як розбирати автомат Калашникова, то ви напишіть, і ми знімемо для вас покрокову інструкцію. Але я та сподіваюся, що ви вже знаєте. Перевіряю зброю на розрядженість. Коли ви перевіряєте зброю на розрядженість, намагайтесь не лише відтягнути затвор в крайнє заднє положення і просто відпустити і зробити спуск. Ви маєте візуально продивитися всередині, чи немає патрона в патроннику. Бажано, щоб ви відразу ж привчились і перевіряли зброю в трьох точках. Як це виглядає? В безпечному напрямку ми знімаємо запобіжник, оцінюємо патронник, тобто дивимося всередину патронника, чи немає там боєприпасу. Після цього шахту магазина, зеркало затвора. Коли ви візуально оцінили все і ви не бачите ніякого боєприпасу, ви відпускаєте затвор в крайнє заднє положення і виконуєте контрольований холостий спуск в безпечному напрямку. Все. Тепер ми можемо працювати зі зброєю. Обов'язково треба провести зброю до нормального бою, пристріляти коліматор або голограф, і ми маємо знати ціну одної поділки, тобто кліків. Отут у нас є по факту два барабани. Один відповідає за зміщення вліво-вправо, інший відповідає за зміщення прицільної марки вверх-вниз. Відповідно, один клік буде равний півтора сантиметри на сто метрів, тобто пів моа на сто метрів, тобто розмір самої точки відносно на самої мішені буде равний одній кутовій хвилині. Відповідно, це у нас два дев'яносто вісім або просто три сантиметри. Тобто, по факту, нам треба зробити зараз серію пострілів в центр мішені, зацепившись за якусь маленьку найменшу точку, от, виконати серію з трьох, чотирьох, п'яти пострілів і подивитися, оцінити, куди пішли кулі. Як ми будемо зараз робити? Я буду виконувати стрільбу лежачи з упору, тобто упором мені буде слугувати ось ця покришка, з відстані п'ятдесят метрів. Я зроблю серію спочатку стрільби по механіці, от, прицілом один, а потім я зроблю серію пострілів уже з самим голографом. Оскільки настанова у нас по А К сімдесят чотири і по ар-системам, це не туди і не сюди, тому я просто перевірю по факту бій даного карабіна на п'ятдесят метрів на прицілі один.
Знаходжу ту точку, куди я буду виконувати серію стрільби, ви маєте знайти найменшу точку, куди ви можете зацепитися. Тобто не стріляйте просто по картону, а намалюйте або трикутничок, або будь-яку іншу форму, щоб ви могли туди виконати однотипне прицілювання, однотипне нажиття на спусковий гачок, прям серію чіткої стрільби в одну і ту саму точку. Тепер я встановлюю голографічний приціл. Саме головне, коли ви стріляєте, намагайтеся нормально лягти, от не стріляйте з ліктів, а знайдіть якийсь упор, щоб ви могли нормально вкласти вашу зброю. І виконати серію однотипної вкладки, однотипного нажиття на спусковий гачок. І саме головне, однотипного прицілювання, щоб у вас голова не гуляла то вліво, то вправо. Так, давайте подивимося сюди. По цим влучанням я бачу, що в мене кулі відносно моєї точки прицілювання пішли нижче десь на шістнадцять сантиметрів. Це у нас приціл один, відстань п'ятдесят метрів. По голографу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що група у мене пішла вище. Мені треба опустити її нижче і змістити вправо. Два кліка – це у нас півтора. Що нам треба зробити? Нам треба змістити групу правіше на три сантиметри. Це у нас чотири кліка. Мені треба змістити групу вправо. Тому я що роблю? Я кручу right. Раз, два, чотири. І я бачу, що у мене група пішла вище. Мені треба опустити вниз, тобто down. Я бачу, що тут у мене циферка показує вверх, мені треба крутити в іншу сторону. вісім сантиметрів нам треба опустити. Два кліка – це півтора, чотири кліка – це три сантиметри. Виходить у нас загалом одинадцять кліків. І робимо down одинадцять кліків. Раз. І що ми робимо? Зараз йдемо повторювати серію з пострілів. Коротше, зробили тільки ще одну серію, і ми бачимо, що по вертикалі у нас все добре, тобто ми вийшли, в принципі, в нуль. Єдине, що зміщення пішло сильно вправо. Тому я поверну вліво, от я зроблю два кліка і роблю контрольну вже серію стрільби. І, в принципі, голограф приведений до нормального бою. І в цьому випадку, якщо в мене група була праворуч, мені треба змістити кулі лівіше, то я роблю що? Я кручу вліво. Раз, два. Ось по цій групі я, в принципі, чітко бачу, що мені треба уйти на три кліка, але я зроблю два кліка. І так, щойно зробили вже контрольну серію. Цілився я в нижню частину для того, щоб краще зацепитися вже за саму ціль, тому що по білому кругу стріляти не варіант. От, і ми бачимо, в принципі, що вивели зброю до нормального бою. Далі крутить, в принципі, вже немає сенсу, тому що там вже буде більш моя похибка, ніж самої зброї. З основного по вортексу. Ми бачимо е, два барабани з написом right і стрілочка, і up зі стрілочка. Відповідно, в іншому напрямку це буде down і, відповідно, left. Коли ми крутимо up, то ми зміщуємо фактично нашу групу в тому напрямку, куди ми крутимо. Тобто, якщо це up, то ми цю групу куль піднімаємо вище. Якщо down, то вниз. Якщо ми крутимо right, то кулі зміщаються якраз вправо. По голографу ми перевели його до нормального бою і тепер можемо, в принципі, працювати. Тепер я хотів би поговорити про ремені. Зараз ми поговоримо про ремені і для чого вони важливі. І так, по ременю. Ремінь – це невід'ємна частина будь-якого стрілецького озброєння, тому що зброя завжди має бути на вас. В даній варіації у мене зараз ремінь від Magpul. О, це одноточковий ремінь, але він перероблений в даній варіації на двохточковий. По самому ременю. Ремінь складається з двох частин. Одна із частин ось такий е, крабік, який цепляється за антабку або за будь-яке кріплення до вашої зброї. Тобто ми його кріпимо і, в принципі, ось так він одягається. З цієї сторони у мене є антабка, я можу зафіксувати її, вставивши ось цей отвір. І по факту у мене є повноцінний ремінь на мою збройову систему серії АК. Відповідно, з плюсів, я можу регулювати даний ремінь по довжині. Тобто, якщо, наприклад, мені треба, щоб зброя була ближче до мене, то я можу його підтягнути. Якщо мені треба, наприклад, зробити ремінь більш довшим, то я можу завдяки одному руху просто збільшити його довжину. Дуже класна штука. Тобто, якщо мені треба зробити навпаки одноточковий, повернутися назад, то у мене в комплекті до цього ременю йдуть два таких крабіка. Я просто його ставлю назад і фіксую на одній із антабок, і в мене буде одна точка. Тобто, але я віддаю перевагу однозначно двохточковому ременю. Це якби класика, це база, набагато краще. Я буду працювати зі зброєю виключно з двохточковим ременем. По вазі важить цей голограф в районі трьохсот грам. У нього є п'ятнадцять регулювань щодо яркості і є нічний режим. По органам управління у нас тут є по факту лише три кнопки. Одна кнопка – це плюсик, інша кнопка – це мінус, от інша посередині кнопка – це ен ві, тобто Night Vision. Для того, щоб включити цей голограф, мені треба просто нажати плюсик. Один або декілька разів. Якщо ви нажимаєте на атечах або на таких голографах плюсик, а там нічого ви не бачите, нажміть ще декілька разів, можливо, тут просто яркість на мінімальному, ви його не бачите. Нажали декілька разів плюс, відповідно, зараз його видно. Тобто я збільшую яскравість таким чином. Тобто, якщо я продовжу нажимати плюси, то ця марка моя прицільна, вона буде ставати яскравіше і яскравіше. Якщо я нажимаю мінус, то відповідно вона тускніє і стає не такою яскравою. Це в залежності від погоди, в яку буде стріляти. От, або це буде яскрава сонячна погода, то треба зробити яскравість максимальною. Якщо ви будете працювати з П В С в нічний час і виконувати пасивне прицілювання, тобто через е, сам голограф або прицільні пристрої, то ви натискаєте Night Vision, тобто цю клавішу нажали. Для мого ока це буде невидимо, тобто я не буду бачити прицільну карти-, ну, прицільну марку. В П В С я її буду бачити. Тобто, по факту, у нас є денний режим і є вже нічний режим, що однозначно для цього голографа є великим плюсом. За рахунок того, що у мене ось тут повноцінно розмірний екран, тобто великий, на мою думку, і плюс він розміщений ближче до мого обличчя, то я спокійно з П В С при правильній вкладці можу ним користуватися.
З мінусів, до прикладу, встановлення прицільних пристроїв, навіть і цього ел це у, на саму планку зверху, тобто на газову трубку, це те, що під час інтенсивної стрільби вона буде нагріватися. Після серії, не знаю, п'яти-шести магазинів, от якщо у вас, наприклад, китайський якийсь коліматорний приціл або будь-який інший, то є ризик того, що він просто згорить. Не рекомендую ставити коліматори от на передній частині, де цівка є алюмінієва. Вона по факту передасть все тепло на сам коліматор, і він може просто поплавитися, вийти зі строю. Тактична рукоятка може нам ще додатково слугувати для того, щоб ми могли розмістити додаткові дистанційні кнопки для того ж ліхтаря, або, або для того ж ел це у, або для того, щоб просто був упор під час ведення вогню. Є різні види тактичних рукояток. Це стандартна рукоятка, яка йде з цим же ж карабіном. Вони бувають меншого розміру, більшого розміру, бувають під кутом, але, на мою думку, це найкращий варіант, коли це просто класична рукоятка, розміщена горизонтально вниз, без всякої чрезмірної тактикульщини. От. Саме, саме краще, що може бути. Знаєте, дуже довго думав, от, на рахунок того, ну, раніше дійсно думав, що от нам не вистачає нових автоматів Калашникова, от, ну, але боєприпас п'ять сорок п'ять у нас, в принципі, його немає на ринку. От, а сімерка, вона, вона вже дійсно морально устаріла. Ну і плюс боєприпаси тяжолі, це вже взагалі був не варіант. Тобто, хто остався ще з автоматами Калашникова, от, нарізною офіційною зброєю, то це якісь ще діди або старовіри. От, і всі, в принципі, перейшли вже на два два три або п'ять п'ять шість. І тут уже, в принципі, ж питання, от є вже ж АК, і от як будь. Арка дуже крута зброя, ну от абсолютно, і мій Саваж, і інші види арок. Це самодостатня, надійна, капітальна зброя з різними, з різною довжиною ствола, з можливістю встановити десятки різних апгрейдів на зброю. Це і банки, глушники, ліхтарі, коліматори, загонники, тіпляки. І, в принципі, АК з'явився. Тут також можна багато чого встановити. Поки ми будемо жити, АК буде, в принципі, завжди на протязі всього нашого життя. Якщо ми беремо армію, то всіх все рівно не пересадиш на ар-систему. Все рівно будуть АК. І мені буде сорок років будуть АК, і п'ятдесят мені років буде АК. Раніше суть питання була в боєприпасі. Боєприпас п'ять п'ятдесят шість. Ну і тому брали арки. От, з автоматом Калашника за життя я все рівно працював набагато більше. Це стильовий автомат, погодьтесь. А висновки ви маєте самостійно вже зробити. От, або з практичної точки зору, вже коли у вас буде цей автомат, або, е, можливо, десь візьмете його постріляти, або виключно по YouTube. Але це теж можна не стріляти, да? Да. Так що дякую за увагу. От, до скорих зустрічей. От, в чому заключається взагалі цей феномен стрільби по-сомалійськи? Тому що у нас працює інстинкт самозбереження. Відповідно, з'явилася ця стрільба. По-сомалійськи також варто вміти. Про це ми сьогодні і поговоримо.